У Центрі первинної медико-санітарної допомоги Визирської сільради з'явилося реанімаційне медичне обладнання для надання допомоги пацієнтам у невідкладних і критичних ситуаціях, а саме при зупинці серця. Новенький дефібрилятор розміщено в холі Визирської амбулаторії, щоб лікарі не гаяли часу на його пошуки при терміновому виїзді.
Коли нам потрібно провести реанімаційні заходи, коли, наприклад, у людини зупинка серця і непрямий масаж серця не допомагає, тому ми застосовуємо дефібрилятор.
Кошти на реанімаційне обладнання виділила Визирська сільрада. На медичному обліку серед жителів громади є чимало людей з вадами серця. Тут мешкає багато літніх жителів. Якщо за допомогою цього дефібрилятора буде врятовано хоч одне життя, його варто було придбати.
Півтора року тому наші лікарі всі без винятку пройшли стажування в Європейській реанімаційній асоціації, і ми маємо такий досвід застосування дефібрилятора. Тому це для нас дуже значимо через те, що, дай Бог, щоб випадків таких не було, але на випадок, якщо нам потрібно буде застосовувати цей апарат, то у нас він є.
Для надання якісної медичної допомоги жителям громади у цьому році на кошти сільради було закуплено сучасний 12-канальний електрокардіограф. Він розташований в амбулаторії села Першотравневе.
Електрокардіограму ми знімаємо доволі таки часто, кожного дня ми ним користуємось. І за потребою, якщо пацієнту дуже погано, приходять зі скаргами на біль в серці, зразу робимо електрокардіограму.
Дані, котрі отримують при обстеженні, відображаються на планшеті, яким обладнаний кардіограф. Потім електрокардіограму переносять у електронну картку пацієнта. Це дає можливість в подальшому бачити динаміку хвороби.
Якщо у нас є сумніви, ми можемо передати за допомогою телемедицини всі дані в обласну лікарню.
Що дозволяє отримати консультацію кардіолога дистанційно, завдяки чому значно підвищується точність діагнозу, а це є необхідним фактором для проведення максимально ефективного лікування.